Тепла сонячна погода і бадьорий настрій сприяли вдалому проведенню Дня здоров'я, який цього разу учителі та учні Вінницького технічного ліцею вирішили провести в районі Бригантини. Щойно дісталися місця проведення, вишикувалися для привітання зі святом та оголошення особливостей цього заходу.
Взагалі справа в тому, що ми вже декілька років підряд працюємо над проектом «Наш вибір – здоровий спосіб життя». І це один із аспектів цього проекту. Ми його проводимо практично кожен рік, інколи 2-3 рази на рік, в залежності від погодних умов. Я думаю, що він такий різнобарвний і веселий, тому що, ну, по-перше, погода сприяє цьому. От, а по-друге, так сказати, ми задіяли досить багато, так сказати, інших служб. У нас задіяна служба ДАІ, у нас задіяна служба пожежна. Тому ми зробили 12 різних станцій, і тому практично діти, так сказати, їх повинні всі пройти. І в кінці підіб'ємо підсумки, нагородимо, так сказати, переможців, подякуємо всім. І я думаю, всі діти будуть задоволені, і батьки теж. Старалися, так сказати, зробити його таке всестороннє, щоб було, не якогось спортивного чисто напрямку, а дійсно сюди елементи військово-патріотичного виховання, презентації цікаві пройшли. І я вважаю, що ми познайомили дітей з правилами дорожнього руху і так далі. І я думаю, що і правила протипожежної безпеки, тому що вони вивчають теоретично це одне, а коли на практиці вони побачили, як це зовсім яке інше, і ці навики їм пригодяться в їхньому житті.
Ідею адміністрації школи з ентузіазмом підтримали усі учні і одразу розпочали підготовку.
Взагалі протягом неділі ми дуже активно готувалися всією групою, презентацію досить цікаво склали, готували патріотичну пісню. Тому ми всіма можливими силами готуємось до перемоги, але, як кажуть, головне не перемога, а участь. А переможе найсильніший.
Такі принципи при підготовці дали бажані результати. І організатори, і учасники отримали безліч приємних вражень та позитивних емоцій.
День здоров'я, який у нас проводиться, він у нас проводиться кожен рік, і в цьому році він ще більш цікавий, ніж в попередніх.
Ну, я думаю, цікаво пограти в спортивні ігри, тому що от на природі буваєш не часто, ну, у зв'язку зі школою, з навчанням, а погратися з друзями, з однокласниками, перевірити командний дух. Це, я думаю, такі конкурси, такі дні здоров'я потрібні.
Це дуже цікаво. Мені здається, що потрібно частіше проводити такі мероприємства, тому що діти повинні знати, як, наприклад, якщо вони в якусь ситуацію попадуть, щоб знали, як палатку розкладати, як можна кашу саме елементарно зробити і могли вижити в екстремальних умовах.
День здоров'я – це взагалі дуже чудовий день. Це потрібно, щоб його частіше проводили у нас. Адже це день здоров'я, це єднання з природою.
Потрібно частенько влаштовувати День здоров'я, тому що це дуже піднімає нашу енергію, якось взбадрює нас, тому що ми рано встаємо, ми багато уроків і ми дуже втрачаємо нашу енергію. А зараз ми <laughs> живчики.
На мій погляд, це дуже важливо для розвитку юнацької психіки, можна навіть так сказати, і дуже важливо для нас самий цей колективний рух, адже в майбутньому ми так чи інакше будемо десь працювати, і нам потрібно знати, як бути у будь-якому колективі, відчувати цей колективізм для того, аби нам було легше жити.
Тут настолько интересная программа в данный момент идет. Тут, ну, очень много всего, вот даже, ну, мне кажется, что в нашем лицее очень серьезно к этому относятся. И вот мне кажется, что вот даже вот меня очень тронул, наверное, этот конкурс, типа, с уборкой территории, потому что, серьезно, тут такой срач был, извиняюсь. Ну, вот серьезно, и вот сейчас вот все, ну, более-менее чисто.
Екологічний конкурс вразив не лише Дарину. Купи сміття навколо не залишили байдужим жодного ліцеїста.
Ми прибираємо територію, позбавляємо її від лишніх якихось ну, цих мусора, бо, як відомо, пластик розкладається тисячоліттями, ми його убираємо, потім виносимо, ну і цим ми спасаємо природу і самі себе.
За 15 хвилин територію було прибрано, і хоча велика кількість непотребу додала балів багатьом командам, добрих слів на адресу недбайливих громадян сказано не було.
Я вважаю, що потрібно таких людей штрафувати, якісь виводити штраф, певні міри. Якщо вони роблять це не перший раз, то потрібно, ну, їм на якесь позбавлення волі і до 20 днів чи більше.
Вочевидь, вимогливість до інших зробить дітей вимогливими до себе, і, відпочиваючи на природі, вони ніколи не залишатимуть сміття. Власне, як і не порушуватимуть правил дорожнього руху, адже без цього вдало пройти наступний конкурс неможливо. За рухом на велодоріжці пильно спостерігав інспектор ДАІ.
Коли був пробний проїзд, я просто літом мало каталася на велосипеді, і це раз п'ятий сиділа взагалі за все літо. Але так перед стартом, Боже, поможи, і все класно вийшло.
Виконавши завдання, перчинки поспішили до наступного випробування, вказаного в маршрутному листі. Ми ж попрямували до галявини, де було найбільше дітей. Саме вони здійснили неймовірний галас. Та виявилось цілком виправдано. Хіба ж можна вболівати за друзів мовчки?
Конкурс как бы на физичную витривалість, ну, такое. Ну, прикольно, мне нравится.
Поки одні змагалися в спритності і мірялися силою, інші демонстрували туристичні вміння в наметовому містечку. Тут завдання не з простих. Спробуйте розкласти намет швидко та якісно.
Наша помилка була в тому, що ми спочатку перетягнули там трохи неправильно, затягнули палатку, а взагалі-то нічого, так, добре. Ну, я гадаю, що це потрібно, тому що на природу теж хочеться виїхати і знадобиться якось.
Облаштуватися на ночівлю у поході справа важлива та не єдина. Розвести вогнище та зварити кашу під силу лише досвідченому туристу. Та в будь-якому випадку знання кулінарії не завадять. Тож учасникам змагань необхідно пройти станцію кулінарну. Із завданням інструкторів цей загін справився на відмінно. Високі бали додали ентузіазму. Прагнення похвальне, та попереду ще чимало випробувань. Учасникам необхідно надати кваліфіковану медичну допомогу хворому, розповісти все про флору Подільського краю, а після цього дістатися на інший бік річки і бажано залишитись сухим. Тож вперед до переправи.
Цей конкурс складається з трьох етапів. Перший етап – це головне перелізти, триматися за вірьовки, перелізти, тримати рівновагу. Легше це всього робити боком. Другий етап – це також треба легенько, легенько, головне тримати рівновагу. А третій там хрестик, там дуже складно перелізти, не знаю, в мене не вийшло.
Хрестику, тому що там треба перелазити або знизу, або зверху. Я лічно впала.
Здолавши такі перешкоди, необхідно відпочити. Та де там? Слідом за водою з'явився вогонь. На боротьбу із полум'ям вирушають сміливі та спритні пожежники.
Найскладніший конкурс, мені здається, з пожежною машиною, там, де потрібно було розкладати шланги. Ну, трохи діти запуталися в цьому завданні, але, ну, справились нормально.
Праця якби пожежного дуже важка, але одяг сам дуже легко вдягається, оскільки їм потрібно дуже швидко вдягнутися, щоб поспішити на допомогу людині. В такому одягу одразу відчувається дух самого пожежника, хочеться одразу побігти, комусь допомогти.
Хтось мріє стати вогнеборцем, а хтось розвідником. Та відбір тут жорсткий. Зачепив дзвоника – програв. Ті ж, хто пройшов крізь варту, потрапив на поле, заміноване цукерками.
Конкурс досить цікавий. Перше завдання — це пролізти під такою сіткою з дзвіночками, щоб нічого не зазвонило. Ну, тобто, щоб не зачепити, да. Друге завдання — це тут було по всьому, ну, по такому досить великому периметру розкидані цукерки, їх треба знайти, вони типу міни.
Розмінувавши територію та прихопивши з собою кілька солодких мін, рушаємо до станції Патріотичної. Учні TehLicei натхненно і зі всією відповідальністю готувалися до цього конкурсу, адже майбутнє є у того народу, який знає минуле.
Дуже важлива тема, тому що ми маємо пам'ятати усю ту пролиту кров, яка була віддана за наше життя. Ми маємо пам'ятати усі ті важкі часи, які пережив наш народ, і просто маємо шанувати і не забувати, що таке було на нашій землі.
Запальна музика та співи лунали з іншої галявини. Там ліцеїсти презентували свої команди, демонструючи усі таланти. Адже кожен бал – крок до перемоги. Найбільше їх назбирала команда ГМН-4 під керівництвом Чупахіної Олени Вікторівни. Та математичні підрахунки варто відкинути, адже кожен учасник свята отримав позитивні враження та заряд енергії на цілий рік і залишився переможцем.